вісімнадцята на годиннику в ефірі Т С Н. Мене звати Карина Вакарєва. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. Забувайте старі назви. В Україні незабаром перейменують ще триста двадцять сім населених пунктів, або вони містять російські чи радянські наративи. Таку постанову ухвалили у парламенті. У небуття, зокрема, підуть топоніми, присвячені московським діячам, наприклад, Пушкіно, Мичуріна, Максима Горького та Суворове. Не буде і назв, які пов'язані з ворожою символікою та святами, як, наприклад, перше травня, Первомайське чи Маївка. Є С допомагає Україні готуватися до зими російськими грошима. Про виділення ста шістдесяти мільйонів євро оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. З них шістдесят мільйонів підуть на гуманітарну допомогу, приміром на облаштування пунктів обігріву, а сто мільйонів – на ремонтні роботи і генерацію з відновлювальних джерел. Ці сто мільйонів надають із доходів від заморожених у Європі російських активів. Фон дер Ляєн підкреслила, є абсолютно справедливим, що Росія заплатить за зруйноване. Завтра чиновниця прибуде до Києва, аби обговорити підготовку до зими з президентом Володимиром Зеленським. Світла вистачить на усіх, тож сьогодні електроенергію українцям не вимикатимуть. Про це повідомляють у профільному міністерстві. Однак традиційно просять користуватися ресурсом відповідально, особливо у пікові години. Кажуть, завдяки зусиллям енергетиків ситуація в системі залишається стабільною, хоч ворог постійно цілить у критичну інфраструктуру. Загалом із жовтня дві тисячі двадцять другого росіяни завдали по ній понад тисячу ударів, і лише цьогоріч втрати генеруючих потужностей сягнули дев'яти гігават. Продовжили гатити окупанти і цими днями. Так, за минулу добу через бойові дії та обстріли знеструмлення зафіксували одразу у семи областях, а саме на Запоріжжі, Дніпропетровщині, Донеччині, Миколаївщині, Сумщині, Харківщині та Чернігівщині. Живлення для понад двохсот тридцяти тисяч споживачів уже відновили. Станом на ранок частково або повністю без світла залишалося зо пів тисячі населених пунктів. Принаймні тридцять сім загиблих, понад три з половиною тисячі поранених. У Лівані другий день поспіль масово вибухає техніка. Спершу це були пейджери, далі рації. Терористичне угруповання Хезболла, яке має в Лівані політичне представництво, звинувачує в усьому Ізраїль, який досі не коментує своєї причетності, незважаючи на те, що про це пише вся преса світу із посиланням на анонімні джерела. Як саме ізраїльській спецслужбі вдалося підкласти ворогам вибухівку, кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже далі.
Друга хвиля вибухів у Лівані. Після пейджерів розриваються рації. У Бейруті ці вибухи трапляються у той самий час, коли ховають загиблих від вибухів пейджерів бойовиків Хезболи. Ось як описує враження репортерка британського Sky News Алекс Кроуфорд, яка бачила наслідки на власні очі.
Uh, we were who died. There were a number of M Ps who were there, Lebanese M Ps there as well. Uh, we came out to try and find out what the sound was, and people were running, some of them covered in blood.
Ми були тут поруч із депутатами, вийшли подивитися, що відбувається, коли почули, як щось вибухнуло на вулиці. Люди бігли врізнобіч, хтось вкритий кров'ю, кров була на асфальті, кров'ю була вкрита машина.
Um, there was fragments on the floor, there was blood on blood on the car and inside a car.
Повз нас біг дуже знервований юнак. Ми спитали, що сталося, і він сказав, що одна з рацій, якими тут користувалися охоронці з Хезболи, вибухнула просто в нього в руках.
One of uh, one young man was running, um, and he was very, very stressed.
І далі всі охоронці почали хутко знімати рації, діставати з них батарейки.
Um, we asked him what had happened. He said um, a walkie-talkie, one of the uh, two-way radios that many of the um, Hezbollah security people around here are using for this afternoon's funerals, uh, had exploded.
Наш оператор намагався це знімати, але його одразу оточили розлючені бойовики і змусили це припинити.
Це сталося рівно за добу після того, як по всьому Лівану прокотилася хвиля вибухів від пейджерів, з виду виготовлених тайванською компанією Gold Apollo. Але тайванці ще напередодні категорично заперечили свою причетність, пославшись на угорську компанію, що купила права на бренд і виготовлення пейджерів власноруч. Американське видання New York Times, посилаючись на джерела в розвідці, твердить, насправді ця угорська компанія була ізраїльською. Це ізраїльські спецслужби виготовили і продали ворогам пейджери. Безпековий спеціаліст Харел Менашрі вважає, що операцію планували геть інакше. Щось примусило приводити її в дію раніше.
It's took a lot of time. It's look, it's took um, many people to uh, plan it and to uh, uh, make it uh, possible and to uh, bring the abilities to the end.
На це пішло багато часу, дуже багато людей і ресурсів. Наскільки я розумію, така операція має починати війну. І я думаю, щось примусило її активувати саме зараз, а не тоді, коли планувалося. Проблема в тому, що таке можна зробити лише раз.
A lot of uh, capabilities can do it.
Більше ворог на це не купиться.
Not everyone.
Офіційно Ізраїль досі утримується від коментарів. Сполучені Штати заявляють, що в операції участи не брали. В Угорщині депутат від ультраправої партії Йобік Елуд Новак намагається прорватися до компанії, що виготовляла пейджери, але йому, як і численним журналістам, ніхто не відкриває.
Soron kívüli sürgős összehívását kezdeményezzük, miután Magyarország példátlan módon, története során példátlan módon vesz részt és vett részt egy olyan terrorizmusban, amit Libanon területén követett el Izrael.
Ми наполягаємо на тому, щоб негайно зібралася Рада національної безпеки, бо Угорщину вплутали і використали у терористичному акті, скоєному Ізраїлем в Лівані, у безпрецедентний в історії спосіб.
Однак угорський прем'єр Орбан вважає за краще не втручатися. Його речник заявив, зареєстрована в Угорщині компанія просто торговий посередник. За вказаною адресою сидить один менеджер. Жодної технології на території Угорщини не виготовляли. Жодних пристроїв на території Угорщини ніколи не було. Тим часом провідні спеціалісти світу дістали другу загадку – рації, які на вид мають японське походження.
Надвечір ліванська армія уже сама контрольовано підривала свої рації, аби вбезпечитися від інцидентів. А прем'єр Ізраїлю Нетаньягу, слідом за своїм міністром оборони, обіцяв з екранів: усі ізраїльтяни, хто був змушений ще минулої осені евакуюватися з північних районів країни через острах ударів від Хезболи, невдовзі зможуть повернутися додому.
אני כבר אמרתי, אנחנו נחזיר את תושבי הצפון בבטחה לבתיהם, וכך בדיוק נעשה.
Після найкривавішого теракту в історії Ізраїлю минулого жовтня, в якому терористичне палестинське угруповання Хамас діяло скоординовано із проіранською Хезболою, біженцями у власній країні залишається близько сімдесяти тисяч людей. Яна Слесарчук, Максим Осмірко, Т С Н один плюс один.
Нардепа Андрія Одарченка оголосили у державний та міжнародний розшук. Сьогодні він вдруге не з'явився до Вищого антикорупційного суду, де його мали допитати як обвинуваченого. Одарченка підозрюють у спробі підкупу керівництва Держагентства відновлення. Ще вчора у НАБУ заявили, народний обранець втік із України через Закарпаття. За закордонними паспортами він не виїжджав, проте міг зробити це нелегально, кажуть детективи. Тож суддя задовольнив клопотання прокурорів про подання Одарченка у розшук. Також держава забере п'ятнадцять мільйонів гривень застави, які раніше вніс нардеп. Майже дві сотні зіткнень і нова тактика росіян. Окупант вкотре змінює тип своїх атак на Донбасі. Ворог почав активніше застосовувати важку броньовану техніку, аби просунутися уперед. У такий спосіб вони хочуть використати останнє вікно можливостей. Через дощі просування полями значно ускладниться, тож війна перейде в позиційну. Зараз ворог максимально йде вперед, не рахуючись із втратами. На Покровському напрямку нашим захисникам вдалося зупинити сорок шість штурмів, на Курахівському сорок і ще вісімнадцять і дванадцять на Лиманському та Торецькому відтинках. Усі атаки підтримуються з повітря. Минулої доби ворог завдав майже вісім десятків авіаударів, скинув сто двадцять сім кабів та запустив майже півтори тисячі дронів камікадзе. За даними Deep State, він має просування поблизу Обуховки, Піщаного, Марфополя, Українська та в Залізному. На інших напрямах наші бійці тримають позиції. А от на Курщині штурми росіян, якими так хизувалися тамтешні ЗМІ, інколи виглядають украй дивно. Українські воїни показали відео, як Б М П висаджує піхотинців просто посеред поля, але практично одразу їх накривають вогнем. Та в цілому силам оборони вдалося зупинити контрнаступ росіян на наш плацдарм на Курщині. двадцять шість років прожив у Чикаго, а загинув в бою за Україну, рятуючи життя своїм побратимам. Сьогодні йому мало би виповнитися сорок чотири, але назавжди залишиться сорок два. Напередодні дня народження Героя України Михайла Яворського у США провели вечір його пам'яті.
Затишне подвір'я в Чикаго. З цього міста Михайло Яворський двадцять шостого лютого двадцять другого року зірвався на фронт. Назад, минаючи на шляху рідне Прикарпаття, поховати його тут, у Чикаго, привезла сестра. Про світлу пам'ять захисника дбають всією громадою.
Він дав мені пораду, яка підходить на всі випадки життя. Ніколи не торгуватися зі своєю совістю і завжди поступати згідно зі своїм сумлінням і своїми життєвими принципами, щоб ніколи ні про що не жаліти. Так, як це зробив він.
На вечір пам'яті Михайла зібралися його американські друзі, українська діаспора Чикаго та наші військові, які зараз перебувають на протезуванні у США. Підтримав родину і гурт «Антитіла», який подорожує штатами з інформаційно-культурним туром.
Почавши свою роботу як парамедики у нашому батальйоні, спостерігали апокаліптичну картину пустого знелюдненого Києва і спостерігали також оцю нескінченну просто стрічку із автомобілів в сторону Польщі. Були люди, такі як Міша, які їхали в зворотньому напрямку.
Михайло Яворський, хоч і мав американський паспорт, понад усе хотів воювати в українському підрозділі, а не в інтернаціональному легіоні у складі зе ес у. Зрештою, долучився до шістдесят сьомої окремої механізованої бригади.
Hello from beautiful, beautiful and war-ravaged Ukraine.
Воював на Херсонщині, Миколаївщині, Харківщині, Донеччині та Луганщині та був надійною підтримкою всім, хто поруч. Побратими й досі не можуть прийняти цю втрату.
Є такий вислів: один десятьох вартий. Міша був з тих, які один був десятьох вартий. Він був до того готовий. На жаль, ми були не готові до того, до цієї втрати.
Боєць на позивний «Чикаго» загинув у травні двадцять третього року у Луганській області, коли виводив з-під обстрілів двох поранених побратимів. Герой України посмертно. В нашій пам'яті назавжди. З днем народження, воїни. Дякуємо за службу. Марічка Падалко, Т С Н, один плюс один.
Битва за світло. Саме таку назву має арт-об'єкт від ДТЕК, який розмістили у самому центрі столиці. Інсталяцію із сорокатонного трансформатора, який був зруйнований росіянами під час атаки на одну із теплоелектростанцій, сьогодні офіційно відкрили. Цей трансформатор зветься Орест. Тож чому енергетики називають такі потужні машини людськими іменами та скільки світла він виробляв, розкаже наша кореспондентка Аліна Лісова.
Завважки у сорок тонн цей залізний гігант під час однієї з ракетних атак росіянами вигорів ущент. Тепер цей непрацюючий трансформатор однієї з теплоелектростанцій прибув до столиці. Його доправили спеціальною технікою і встановили на рейках тут, на Контрактовій площі. Все для того, аби продемонструвати українцям масштаби руйнування енергетичних об'єктів України. Чи знаєте, що це таке ось встановлено?
Ну, наверное, какая-то паровая установка для выработки теплоэнергии какой-то.
Генератор спалений.
Як думаєте, для чого взагалі такий арт-об'єкт тут встановили? І що він показує?
Показує, що Росія знищує нашу енергосистему.
Трансформатор, який був зруйнований, і потім його поставили. Як нагадування, які втрати несе і енергетика, і Україна.
Понад тисячу ударів саме стільки загалом пережила енергетична інфраструктура України з початку повномасштабного вторгнення, заявив перший заступник міністра енергетики на офіційному відкритті інсталяції. Він додав, що попри прагнення Росії залишити українців без світла і тепла, наші енергетики цілодобово працюють, аби все відновити.
Цей трансформатор ілюструє ту частину того пошкодженого обладнання, яке в результаті ракетних і дронових атак виконує окупант. І ці нелюди, їх мета нашу країну просто-напросто знищити.
Цікаво, що кожен трансформатор має своє ім'я, зокрема саме цей названий Орестом.
Трансформатор. Це рахується основним обладнанням електростанції. Енергетики деколи називають велике обладнання іменами. Це можуть бути диспетчерські назви, як Андрійко, Володимир там, або Бориска. Цей трансформатор йому більше п'ятдесяти років, він старший за мене. І, мабуть, таке більш гірське ім'я Орест.
За словами ДТЕК, кілька таких здатні заживити всю столицю, але, на жаль, нині Орест відновленню не підлягає, тож найближчі кілька місяців він буде стояти саме тут і виконувати уже нову просвітню функцію. Аліна Лісова, Роман Сищенко, Т С Н один плюс один.
Телефонна кабінка, в якій звучать історії дітей із сиротинців, запрацювала у Києві. Це дев'ять реальних історій життя у державному закладі, де малеча розповідає про травми дитинства за графіком дитячого будинку. Так стартувала соціальна кампанія із назвою «Заглушені голоси», яка має дати голос тим, кого зазвичай не чують – сиротам. Про що розповідають діти з інтернату, більше Світлана Березівська.
В Україні виросло покоління дітей, які пройшли інтернати, отримали освіту і почали розповідати про травми життя у державному закладі із статусом «державні діти». У цій телефонній будці ось голосами дітей дев'ять таких історій.
Вітаю, мене звуть Кирило, мені двадцять п'ять років.
Мої батьки відмовились від мене при народженні.
Ось він, той самий Кирило, прожив все життя в інтернатах. Каже, йому пощастило. Один із вихователів брав його до себе додому на вихідні. І там він вперше побачив, що таке сімейні сніданки чи вечері.
Ми думаємо, що якщо дитина забезпечена всім, якщо і, і, і держава виділяє ж кошти, ну, досить багато на дитину в закладі, але не держава, не дитина не отримує батьківської любові, вона не отримує того, що зранку її пригорнуть і ввечері покладуть спати і, і побажають добраніч.
Ось ще троє героїв цих історій – випускники інтернату, які погодились публічно розповісти про свій біль.
двадцять два роки мені. Василь.
сімнадцять років Андрій.
Олександр, тридцять чотири. Важко жилося. Я дуже-дуже радий, що мене забрали з того дурдому. Мене забрали в дванадцять років. І в дванадцять років мене перший раз обняла мама, коли я сказав мама і тато.
Ціле життя в інтернаті, рік тому випустився, шістнадцять з половиною років, і немає тих людей, які можуть залатати дири в твоїй рані. Бо ти спиш, до тебе просто піднімають ковдру і б'ють по ногах, бо вони вважають це за, це за правильним.
Нині в Україні двадцять п'ять тисяч дітей живуть в інтернатах. Понад п'ять тисяч з них – це сироти. Ще двадцять тисяч дітей віддали туди їхні ж батьки. З дві тисячі сімнадцятого року в Україні триває реформа інтернатної системи, яка передбачає, діти мають виростати в родинах. Проте досі діти щороку потрапляють в державні заклади. Інформаційна кампанія «Заглушені голоси» про те, що війна загострила потребу реформувати догляд для сиріт, кажуть організатори із мережі ес о ес «Дитячі містечка».
Сирітство може статися в будь-який момент з будь-якою сім'єю. Прилетить ракета, і ваші діти опиняться без вас. Що їх чекає? Ось це їх чекає. О, о, оця біль, оця, оцей смуток, оця одинокість, покинутість їх чекатиме, якщо ми з вами не змінимо це, цю систему.
Телефонні історії з цієї кабінки згодом будуть в публічному доступі в мережі. Головне, що хочуть донести українцям – дитячі голоси. Інтернат не може замінити родину дитині. Світлана Березівська, Олександр Рибенчук, Т С Н один плюс один.
Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. З вами була Карина Вакарєва. Бережіть себе і побачимось.